Вечір, сонечко сідає, всі п'ють чарочку, готовляться спати. Тільки ми на Дієго вместе, в простонароді дтз 354U, прицепили комбайн мороза. І зараз що? І зараз будемо слюнявить котлетку. То есть заробляти зелені американські гроші. Ой, ондо, той кагатик навскоси, бачите? Бляха-муха, якось телефон його знімає такими мелкими полосками. Тут по факту воно таке все здоровляче, що це капець. Сусідка ондо була прийшла, каже, що ви з ним маєте робити? Каже, його ж тут повно. Це ж ми тільки в кагати збили, а ондо подивіться, один город і ондо другий. Все зелене. Каже, що ви маєте з ним робити? А ми такі, та ми зараз його оце і зараз бахнемо, а завтра бахнемо ось до цього. Та й все. Ну, що хочу сказати. А ну зараз я таку попробую. О, дивіться, як воно працює. ДТЗ, звісно, мощна штука. Виглядає воно з цим комбайном дуже гармонічно. Зараз будемо пробувати це все діло увікнуть і змолотить пару мішечків. Так що все, дивіться. А вже скоро буде відео повністю. Все як положено. Да, па, назад 540, вперед не треба, тому що буде 1000. Так що так, то все, всім здоров'я. Дивіться наше відео. І купуйте 1 листопада в 7:00 наші зернята. Все, всім до побачення.